Привіт, народ! Радий бачити вас на моєму каналі. А, ну що ж, друзі, а, прибрав в гаражі. Ось, нагнав трактора в гараж. А, будемо, будемо щось пробувати робити з трактором. Ось. А, думаю, сьогодні відрегулюю клапана, зазори, подивлюся, чи все добре. І заміню ось тут в масляній ванні мастило. А, буду, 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 буду а, регулювати клапана по вприску. Ось тут розкручу. Ось. Ось так буде. Буду регулювати. А там уже подивимося, що до чого і що як. Ось. А по мануалі нуль двадцять п'ять вприск, нуль тридцять випуск. Ось, ну, щось типу цього. І будемо, будемо пробувати. Подивимося, наскільки у нас а, пішли зазори. Так, ну що ж, клапанну кришку відкрутив. Ось, а, бачимо, що прокладочка ціла, а, клапанна кришка чиста. Ось, немає ні нагару, нічого, в принципі, і не може бути, тому що а, мастило міняю вчасно. Ось, а зараз на тракторі сто, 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 сто шістдесят шість мотогодин. А клапана регулювати, в принципі, якщо дивитись по, по, по рекомендаціях, то десь а, після ста мотогодин, в районі ста мотогодин потрібно регулювати клапана. Ось. Також а, потрібно буде а, дотягувати голову. Ось, Г Б Ц потрібно буде дотягнути.
Там а, сто, від ста тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти ньютон метрів. Ось так потрібно буде, а, ну, зусилля дотягувати. Ось. Ну, це а, желательно, знаєте, десь до п'ятисот мотогодин дотягнути Г Б Ц. Ось. Ну, так написано в мануалі від цього двигуна. Ось, звісно, якщо брати по опиту, то можна сказати, що хоч і прям а, вже дотягувати, але е, даний е, прокладочку вже робили заміну, то думаю, що це вже не завод, це вже ось ніде нічого не протікає, але в принципі можна буде попробувати трошки подотягувати. Ось так. Зараз відкручуємо. Ось відкручуємо один, два, три. Це у нас перший циліндр. Ось, це у нас другий циліндр. Туди. І це у нас третій циліндр. А, дивіться, дивіться. Так, це у нас буде. А, так, це у нас буде впуск, випуск. Бачимо, напротив впуска. Це у нас впуск, це випуск. Випуск у нас ось тут. Більш зміщений сюди. Ось так. Видно, що більш колектор йде сюди зміщено. Ось так. Так. І ось тут у нас на, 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 на валові є ось тут. Не знаю, буде видно чи ні. Ось тут. І повинно бути на шківові ось тут. Зараз прокручу.
А, а не може бути причина, що в мене ось звідси пішла солярка? Ось не знаю, як це називається даже. Ось тут. Так, друзі, відрегулював я клапана. Не вдалося а, відзняти, тому що сталося таке невеличке Ч П. А, відрегулював я клапана, а, закрутив все, склав, а, завів. І що я бачу, у мене другий циліндр не працює. Відразу я подумав, що щось не так а, намутив а, з клапанами. Ось, промучився день, так і не відремонтував. Потім написав на сервіс. А, спасибі Агролюкс за, <laughs> знаєте, такий отклик мгновенний. Сказали без питань, там зняти форсуночки, загнати. Їм вони все перевірять. Ось, звісно, все безкоштовно. А, я її зняв, розпилювач був в нагарі, я її почистив і замітив, що в мене ось це полівилося, ну, розкрутилося, коротко кажучи, і звідси а, пішла солярка. Ось. Логічно подумати, тут а, втрачався тиск, і друга форсунка не відкривалася. Хм, ось так, друзі, я попав. А, дотягнув, закрутив все, склав, трактор працює як годинник. Ось так, друзі. Тому буду показувати вам ось як я це робив. Так, дивіться, це у нас впуск. Ось тут у нас впуск напроти впускного колектора. Тут у нас випуск буде трохи зміщений сюди, де колектор. І так пішло. Тут у нас впуск, тут випуск, впуск, випуск. А регулюються вони перший, третій і другий. Ось тут рукою крутимо, розкручуємо. Ось тут або тут можна, в принципі. І дивимося, звідки йде солярка. Ось, коли починає йти з першого, значить у нас вприск пішов і перший буде закритий. Ось.
Потім третій і потім другий. І ще одне, що скажу, не забувайте перекривати ось це. Якщо ви ось так залишите, то з першого і другого солярка не потече. Ось так. Спершу в мене так получилося. Теж був, ха-ха, знаєте, так, в неведенні, що це сталося, чому немає звідси соляри. Ось. Не відразу дійшло, але дійшло все ж таки. Ось так, друзі. Ось таке у нас получилося регулювання клапанів. На впуск я дав нуль двадцять п'ять, на випуск нуль тридцять. Ось, регулюються вони дуже легесенько. А, хотів ще Г Б Ц дотягувати. Ось, ну, попробував трошки ключем. А, ну, не дотягується, значить, все, все добре. Ось. Ну і, і, і все, в принципі. Ось так я попав, попав в таку, знаєте, ситуацію, що вже ха, хотів знімати всі форсунки. А, звісно ж, магазин сказав, що вже, щоб зняв всі три та провірять на стенді. Ось, щоб вже бути впевненому. А так, дякую, звісно ж, Агролюкс, що відреагували так швидко. Ось, а, рекомендую їх. Ось, трактор ще на гарантії. Ось, ще десь а, рік і два місяці гарантії. Ось. Але я впевнений, що навіть якщо після гарантії до них звернутися, вони вам не відкажуть в ремонті. Звісно ж, це буде вже платно, скоріш за все, але, але будете знати, що віддали, відремонтували все на совість чи і чесно. Ось так, друзі, ось так я попав. Ось, ну нічого, буде там п'ятсот мотогодин, буду регулювати, то вже зніму нормально. Всім, друзі, до зустрічі. Відео затягнулося. Я перепрошую. Всім блага і добра.